Це директор спортивно-оздоровчої бази Михайло Адамович. Роботою компанії «Kvadro-Alians».
Так, нас «Kvadro-Alians» виконував основні інженерні роботи по будівлі. Роботи задоволені, роботи зроблені вчасно, якісно. Зокрема, проводили роботи по вентиляції, кондиціюванню, опаленню. Хочу сказати, що всі цей розділ працює чудово. Зокрема, вентиляція дуже оцінюють високо самі тренерський склад, футболісти. І повірте, ці люди були десь, бачили на різних базах. І це вони кажуть, це просто комфортно, приємно перебувати в приміщенню, де є правильний повітрообмін, правильна циркуляція, правильне охолодження, рівномірне, інженерно правильно прораховане, і відповідно воно працює на даний час бездоганно. Так. «Kvadro-Alians» також дуже добре долучився до очистки води. На даній території ми маємо дві свердловини потужністю по дебіт води у нас по 10 кубічних метрів за годину. Ми багато використовуємо на технічні потреби, зокрема на поливу полів. У нас йде порядка 100-120 кубів на добу. І також багато ми використовуємо на господарсько-питтєві потреби. Ну, власне, система очистки води у нас така багатоступенева, також проходить через фільтраційну систему «Осмос». Вода супер, вода така, як нам бутлі приносять, аналогічно ми маємо в крані. Так що дуже-дуже гарно, дуже гарно нам ті роботи провели. Я хочу сказати, це просто фантастично. І коли приходять знайомі, дуже багато приходять людей нас на екскурсії, зокрема, заходять в тепловий вузол, кажуть, ну, це на рівні сучасне, ну, дійсно сучасне обладнання, використані теплові насоси на нагрів води, все це правильно, розумно, не дивлячись на невелике приміщення, бо наші проєктанти не думали, що то аж так багато буде треба по площі приміщення для цих, але воно все правильно, грамотно обв'язане і чітко, гарно працює. Навіть один знайомий розказував, каже: «Слухай, то на рівні космічного корабля. Настільки то все правильно, грамотно і то все зробили».
Це висока оцінка.
І дійсно, дійсно, я хочу сказати, хтось десь буде нас слухати, направду з такою компанією «Kvadro-Alians» вартує мати справи, бо це є команда фахівців, інженерної думки, починаючи від керівництва і закінчуючи працівниками, тому що я як безпосередньо я зараз керівник бази, але на даному об'єкті я був як представник замовника. Я сам за фахом інженер-будівельник, мені це дуже добре знайоме. Бо у нас порядка 30 організацій підрядних, і ми проводили виробничі наради різного. Вони завжди команду приїжджали, і вони вдосконалювали проєкт, і то все вийшло досить чудово.